Всім хорошого дня. Нині хочу зробити відео про мої ASICS. У мене було відео на моєму каналі, коли я їх тільки купив. Зроблені в Індонезії. Що з ними сталося? Я походив рік з половину і прорвалася сітка. Якраз ось тут, де згинається все. Це верхня сітка вже, вже прорвалась, і там ще знизу тоненька сітка є. Не, нічого не розклеїлось, тільки ось ця сітка прорвалася. Во моє відео, коли я їх тільки купив.
От на цю модель просили зробити відео.
І
Скільки вона коштує? сто п'ятдесят євро.
купляв в Декатлоні. Ціна, як бачите, не дешева. Я їх як тільки купляв, мені ось ця сітка, я вже так на нього подивився з першого погляду, що вона якась слабенька, дуже така якась тоненька, але плотна була. Я думаю, то може якась хімічна, якісь там с, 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 су, супер, супер якісь технології нові, і воно це не буде рватися, бо я вже мав другі аксіси, асікси чуть подешевші. І вони у мене нормально ходили. Е, забіжу трохи наперед. Я раніше був сильний найкоман. У мене все були Nike. Я не дивився ні на ні на Adidas. Не дивився на Adidas, <laughs> але зараз, зараз в мене Adidas це майже цей з дихаючою підошвою. Зараз в мене Adidas мої фаворити майже. О, тут сітка нормальна, я не знаю, вже їм три роки, може і більше по, по воді, по всьому, по дощі в них ходив. Зараз модель покажу. Раніше був сильний найкоман. Де та модель? Ось ось тут. А, і в Китаї зроблені. Дуже-дуже-дуже добре. Раніше був сильний найкоман. Ось ці на сітці, ось тут де згинається, все нормально. Сітка така плотна, ну на літо чуть-чуть за, за, загоря, за це, зажарко не було. І я купив ось ці. Супер дорогі. З гелем, все м'якеньке, як має бути, коротше, таке.
І я так подивився, думаю, то воно щось таке все дохленьке. Але думаю, та, за такі гроші, то може якісь нові технології в Asics. ASICS ще старіший за цей, за Adidas і за Nike, сама фірма. І цей взяв, рік з чимось походив. Я їх не прав у, у пральній машинці. Люди люблять кидати ось такого, як є, пральну машинку. Я їх не прав в пральній машинці, вони в мене взагалі не, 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 не пралися. Ем, вони в мене не прались, я так зверху чуть-чуть тряп, тряпку якусь почистив, все, бо я по болоті не ходив, живу в Європі, і тут нема такого болота. І вже чуть-чуть в мене щось почало появлятися, ось таке якесь темненьке. Ну я думаю, там, може воно згинається, там ти чуть потемніло, а потім чим раз, чим раз, вже видно, що воно вже починає ось тут де згинатися, вже прорвалося все. Е, е, до чого я хочу дойти? Що е, коли ви берете в руки щось і бачите, що воно, ну, воно якесь не, не, не цей, якесь таке все зроблене дуже дохленько і ненадійно, і пофіг та фірма, і пофіг ті гроші. Як, як у вас вже дивитесь і мацаєте, і берете в руки, і ви бачите, що воно якесь таке все ненадійне, <laughs> то нема смислу брати. Ще раз повторю, я найкомана сильний був десь, може, сім років назад, може і десять. У мене є відео на, на моєму каналі, купа відео, що це, я одні Nike тільки купляв. І в мене Nike були з тонкими сітками, та якось сітками, та якось ці. І вони в мене більше виходжували, вони в мене виходжували два роки і більше, і цей лунарлони в мене були недорогі. Теж сіточка ось така тоненька була на літо, і вони теж, теж ось тако, на, на, де ось тут згиналося, тріскали, проривались. Але воно в мене відходжували, воно коштувало шістдесят, я кажу, шістдесят, сорок п'ять до шістдесяти євро вони коштували. І давати ось такі гроші за Nike і відходити рік, рік з половиною, ну це вже, ну, хоч би, хоч би відходити, не знаю, три роки, але за ці гроші я міг купити три, три пари, <laughs> три пари, може і більше, чотири пари Найків. І кожного разу, кожного, кожних пару місяців міняти. Так що Бо воно, су, су, бо воно супер якість, куплена в Європі, в Декатлоні. Декатлон — це не, не якийсь там магазинчик, там це Декатлон. І ось таке, ось таке маємо, що маємо. Так що, так що <laughs> я скоріше всього знову повернусь до Nike. І мене ще, в мене були ще два Adidas, але я тут не маю цей. Ми були переїхали на іншу хату. Два Adidas у мене ще були. Один такий шкіряний, з такою, та якби кедовою підошвою Adidas. Я раніше не сильно на них так цей, бо тут там все консервативне таке. Ну, ось ті моделі, які в мене були, вони відходили, відходили, і вже підошва вже майже стиралась від асфальту. Ну, вони не були цілі, вони ніде не розклеїлись, вони ніде не тріснули, вони ніде не цей. Ось я не знаю, це вже, я вже тягую їх більше як три роки. Я, я, бо тут живу я в Португалії, тут тепла погода і, і зимою дощі осінню. Так що тут кросовки проходять жару і проходять <laughs> дощі, що вони мокнуть, і, і кладеш їх мокрими, і вони по чуть-чуть за вечір висихають, знову береш. Е, Адідаси, Адідаси, на які я ніколи майже не дивився, мене порадували. Я задоволений Адідасами. І я буду потроху вертатися до Nike, скорше всього, до старих провірених. А то мене потягнуло на, <laughs> на Асікси. Потягнуло мене на Асікси. Я дивився раніше на них, на них. А в мене були раз New New Balance теж, і так теж щось я з ними сильно не подружився. Де я кинув цей. Ось, ось ця перша модель нормальна, плюс-мінус. Ну, я би не сказав, що вона супер легка, супер м'яка, це з таких трохи простіших, ну, не з дешевих. Не з дешевих. Тоже геля чуть-чуть там є. Ну, супер, супер, супер. У мене раз були шекерси. Супер легкими, м'якими. Я ось я Асікси не, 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 не можу сказати, шекерси були легші і м'якші. Та шекерси скорше зношуються, підошви перекошуються, хто нерівно ходить, нерівна стопа стираються, бо підошва сама, сама м'яка, та й того так. Але шекерси теж плюс-мінус недорогі, так що те, що від них від, ви, ви, походити, то, то, того, то, то воно того і варто. Так що не буду сильно затягувати відео.
Беріть в руки, мацайте, крутіть, згинайте. І як щось тільки ви бачите, що воно якесь таке дохленьке, що воно якесь ненадійне, пофіг, пофіг бренд, пофіг гроші. І ось, ось цей ще передок, я так старався ходити, щоб десь не коцнути ось цей передок, бо тут все теж така сітка. Його десь тако коцнути або цей, бо тут майже нічого не захищено, тут ще тільки ось чуть-чуть, ось тут. Десь збоку тако це, і воно прорветься, вже з цим нічого не зробиш. Теж тут такий маркетинговий хід. Ех, розчарувався я в цьому, в Асіксах, так що ось це, ось ця модель з Асіксів. Правда, другі якісь ще, ще цей, ще плюс-мінус. Ось тут де згинається, ще, ще щось видно вже таке трошки вже тускленьке, але ще цілі. Ну ці, ну ці, ці зразу це, я не знаю, може воно більш якось так неправильно зало, заламалось, так загнулось і, і це, і... Ну, це просто капець. Такі гроші. За тридцять п'ять євро на Nike більше би виходили. Я просто, я просто, нема слів, нема слів. Таке дорожезне і все. Ну добре, в кінці відео напишіть, що ви думаєте. Чи у вас теж з асіксами дорогими були, були цей, були ось такі проблеми. Дякую за увагу і до, до зустрічі. Па-па.